Всім доброго дня. Шукаю автомобіль на автоматичній коробці передач за 10-11 тисяч доларів. Перед нами Peugeot 3008 1.6 HDI, 11 900 його ціна. На автомайданчику Автобіс я знаходжуся, вулиця Млинівська, Рівне. Бажано, щоб був кросовер з надійною автоматичною коробкою. Побачимо, які варіанти можна побачити. Шевроле каптіва продається. Нормальний комфортний автомобіль. 13 рік, 2.2 дизельок, повний привід, 11 300. В принципі, 11 500 також, в принципі, бюджет влаштовує. Але Каптіву я не сильно розглядаю для покупки. Шукаю більше Тігуана, якщо можна таку ціну знайти, 2.0 бензинового або X3 на 2.0 бензині, якої взагалі дуже мало в Рівному. Пару варіантів буквально. І це, грубо кажучи, низ ринка. Не знаю, чи розглядати, але обов'язково треба розглянути такий варіант. Напевне, дзвонити людям і зустрічатися напряму. А так, перед нами Пікассо, ціна його 13 800, трішки не наш варіант. Шукаю далі. До речі, в оголошеннях я бачив ось такі ескейпи. Вони йдуть по 11 тисяч. Бувають. Ну, ось перед нами 15 900, 2.0 дизель, повний привід, 15-го року автомобіль. Ну, вони в районі 11 тисяч йдуть бензинові, або 2.0 EcoBoost, або 2.5 атмосферний. Ну, є ще 1.6 EcoBoost, але почитавши форуми, саме краще це їхні 2.5 атмосферні, на які ставиться газ. І 2.0 EcoBoost, вже якщо 2.5 не знайдете, то розглядати 2.0. <clears throat> Ось такий варіант перед нами. Є, звісно ж, і седани. Ось Passat B7. Ліворуч у нас Jetta. Подивимося, 13 800, 1,4 бензин на автоматичній коробці 2018 року. І B7 у нас ось 10 400, в принципі, він попадає в бюджет, 2.0 дизельок в універсалі. Також непоганий автомобіль. В принципі, дивитись треба по кузову, чи Ржавчина не почала прогресувати, у них досить добре треба дивитися. Якщо потрібна вам допомога, є в мене товщиномір, є діагностичний адаптер, можу в цьому вам допомогти, звертайтеся. Комп'ютерна діагностика, подивимося пробіг і таке інше. Але нам потрібен кросовер. Шукаю далі. Поглянемо, в яку ціну трафік продається. 14 тисяч його ціна. 11 рік, 2.0 дизельок. Лонг у нас на 9 місць. Заглянемо всередину, якого кольору салон. Ось такий синій, так, камера. Синенький салон, звичайно, механіка, шестиступка. Дуже часто питають на рахунок бусиків, але тут їх не є багато. Ось цей трафік візніму, а нас цікавлять саме кросовери. Як варіант 4007, перепрошую, це Citroen C-Cross. Ну, вони однакові з Peugeot 407, одна і та сама база, 2.2 дизельок, 10500, 10 рік. Також можна розглядати такі варіанти. Таких варіантів також ще багато. Непоганий автомобіль з великим хорошим міським багажником. На автоматичній коробці бачимо, так, та проблема. Шкіряним салоном. Навіть є підрульові лепістки для перемикання коробки передач, якщо ви настроюєте її в ручний такий режим перемикання. Бачимо трішки гуму вже, яку потрібно замінювати. Але так виглядає автомобіль досить привабливо. Хоча білий колір не сильно мені підходить, хочеться автомобіль в темніших тонах. Ось ще є така пропозиція Jeep. Jeep Compass. Ціна його 19 500 19 року. 2,4 бензин. Хоча в інтернеті старіших, звісно, ж років, я їх бачив по 10-11 тисяч, вони також бувають, але набагато старші роки. Це у нас свіжіший джипчик, але виглядає досить непогано. Так, подивимося на Q5. До речі, по 12 тисяч вони також бувають. Якихось 12-13 років із 2.0 бензином. А у нас дана к'юшка стоїть за 18 тисяч 15 року в білому кольорі. Цікаво, в комплектації Prestige.
Глянемо, якого кольору салон. Маємо такий шоколадного кольору шкіряний салон з панорамним дахом автомобіль і з іншими функціями. Ну, про комплектацію можна почитати в інтернеті. Тут стоять декілька більш дорогших автомобілів. Саме кросоверів не буду їх зачіпати. Подивимося на Кашкай. Кашкаїв також дуже багато і вони в бюджет входять. Перед нами 1,5 дизельок, 12800 його ціна 12-го року Кашкай, але вони мені не сильно комфортні, ці автомобілі. Розглядати їх для себе я не сильно хочу, хоча їх дуже є багато. З економним 1,5 дизельком 11800. Вони є і на механіках, ці машини. Є і на автоматичних коробках. Механіка досить буде економна у вас з 1,5 дизельком. Є 1,6 дизельки, у них також непогані. Ось це бачимо Дорест. Це вже рестайловий Кашкай, але, повторюся, я їх, на жаль, не розглядаю як для себе. Hyundai я минув, вона не в бюджеті йде. Хоча також класний автомобіль, а в бюджет входить 3008, 9900, 1,6, 11 року автомобіль, але він на механіці, на жаль. А, як з цією камерою тяжко. Ось такий в нього салон. Непогана тачка з панорамним дахом. Достойно виглядає. Вон, якщо збоку так відзняти. Такий сімейний мінівен-кросовер. Ну що ж, рухаємося далі. Ось той автомобіль, про якого я розповідав. Це Espace у нас. Значить, 2,5 у нього бензиновий двигун. 15 рік. Дуже хороший рік. І з цим двигуном всі рекомендують саме брати 2015 року. Вони тоді йшли самі вдалі. Я це читав в інтернетах. Як ви скажете на рахунок цього, але ціна його 12 400. Якщо пошукати, можна трішки дешевше їх знаходити і по 11, 11,5 тисяч. Так само з таким 2,5 атмосферним двигуном, що є найкращим для Escape по багатьох-багатьох коментарях. Далі у нас продається Nissan Rogue. Теж як варіант може підходити, вони трішки дорожчі, десь в районі 12 тисяч у них іде низ ринка. А ось тут ми бачимо 14600, 2,5 бензин, автоматична коробка. Тут не автомат, тут і стоїть варіатор. Якщо його нормально експлуатували, можна брати. Чималкий автомобіль.
Зовні виглядає більший, ніж Escape, та, такий дутіший. Ну, трішки й дорожчий, але я ж кажу, що їх і можна знайти і по 12 тисяч. Потрібно просто добре шукати. Це у нас Nissan Qashqai. 1.6 дизельок. На автоматичний 14 900 ціна цього Qashqai, нове вже обличчя в нього. Ну, Рог мені чомусь навіть, ну, за новішу Qashqai Rogue мені більш подобається. Така масивніша автівка іншого класу, вона мені більш подобається, ніж Qashqai. Ну, це особисто мені, як вам, напишіть в коментах. Ну, якщо вже по бусам, то гріх і цього обминути. Віварика вже в новій морді 15300. 1,6 дизельний двигунчик. Автомобіль 15-го року, на половину він грузовий, наполовину пасажир. Заглянемо всередину. Ось так виглядає салон. Є такий прохід між пасажиром і водієм. Ззаді ще є три місця, і от він ззаду є як грузовичок. На стальних дисках з ось такою ще гумою, яка поїздить, з непоганим протектором. Йдемо шукати кросовери в районі 10-11 тисяч. Далі. Зайшов я на сусідній автомайданчик. Авто із Швейцарії. Подивимося, які тут ціни на кросовери. Так, це X5 Mazda, 13 рік, 14999, 2.2 дизель на автоматі, комплектація Bose. Чи Bose, точніше кажучи, не наш трошки бюджет. Рухаємося далі. Поряд стоїть Mitsubishi Outlander, 16 рік, 18999. 2.2 дизельок, автомат, повний привід. Ось такого ще красення хочу відзняти. Mercedes-Benz GLA 2015 рік, 17 700 його ціна. Небагато їх попадається, цих автівок. Ось так він всередині виглядає. Біла шкіра, автомат. Цікавий варіант. Це SUV клас, я так розумію, кросоверів. Невеличкий такий кросовер для міста, гарно він підійде. Йдемо шукати далі. Дивимося на ціну Ford Edge, 21 рік.
19 162 долара. Цей автомобіль. Величенький такий. Непоганий кросовер, але не в наш бюджет взагалі. Так, в яку ціну трійки Model 3 Тесли? Просто для цікавості підійшов. Значить, 21 рік, 19 тисяч. Не бачу, не вказано, яка тут батарейка стоїть, яка тут комплектація. Від батарейки і від багатьох інших факторів дуже вони відрізняються, хоча на вигляд, в принципі, одні ті самі. Так, а ця трійка у нас 23 612 коштує. Також не вказано ні батарейки, ні інших параметрів, на жаль. Ось ще один Escape, хотів я сказати, але це у нас Ford Kuga. В принципі, це один і той самий, грубо кажучи, автомобіль. Просто Kuga — це вже європейський ринок. 16 100 його ціна, 1,5 дизельок на механічній коробці передач. Бачите, це європейський ринок, переважно це дизелі, ще й з механікою. Ну, не підходить нам цей автомобіль, нам потрібен автомат і, ну, відповідно, бензин. Ще ось така непогана електричка Chevrolet Bolt 13 920 на 60 кВт батарейка 17 року автомобіль. Невеличкий такий макровен, можна сказати, в кузові. Впізнаваєма ця автівка, часто на них таксують. Непоганий автомобіль, так для загального розвитку його відзняв. Кросоверів, напевне, я тут більш не побачу тих, що мені підходить. Ну, ще ось Mitsubishi відзніму, яка ціна. А так, в принципі, більше тут не бачу тих автівок, які мені сподобаються, які мені в майбутньому підійдуть. Якщо якийсь автомобіль вас цікавить, можете дзвонити, писати мені в контакти. В Рівному можу провести огляд автомобіля, перевірити. У мене є товщиномір, є діагностичний адаптер. Можна перевірити пробіг автомобіля і так далі. А на сьогодні, мабуть, буду завершувати. Попробую ще зізвонитися я з людьми і подивитися ті кросовери, які мене більш цікавлять. Знову ж таки, трішки не в тему, але для загального розвитку, повторюсь неодноразово, я сьогодні, мабуть, це для загального розвитку. 2999, Citroen C5, 2004 рік, 2.0 газ бензин на автоматичній коробці передач.
Золотавий колір у автівки, ось такі є недоліки по передньому бамперу, по лакофарбовому покриттю. Поліз лак, але бачимо, складаються навіть зеркала в цій автівці. І задній бампер, звісно, він і не в колір у нас іде, і почорханий. Ну, таких місць багато ми можемо знайти, але дивіться, подерте все аж до металу, а метал у нас поки навіть і не гниє. Ось так от непогано робили кузова в цих Сітроенах колись. Заглянемо трішки всередину. Шкіряний світлий салон, автоматична коробка. В принципі, якщо все нормально по техніці, автомобіль справний, можна розглядати як до покупки. Тим паче автомобіль коштує невеликих коштів. Я маю на увазі, якщо з двигуном все нормально, немає ніяких глобальних проблем. Якщо з коробкою передач все окей, то тоді чом би і не варіант. Ось один із варіантів, який підходить. Я вже цей автомобіль попередньо знімав. Це у нас американський Tiguan. Біточок 2015 року, 2.0 бензин, 10990 на автоматі, повний привід. З коробками передач, в принципі, у них тут немає проблем. 2.0 бензин, на який тяжко поставити газ, але в принципі це можливо. Просто знайти хороших людей, і саме кваліфікованих, які можуть на цей двигун поставити газову установку. Але, в принципі, я рахую, не сильно бажано. Перевірити добре двигунчик і можна такий автомобіль розглядати для покупки. Одного тігуанчика візьмемо, знову ж таки Америка, знову ж таки 2.0 бензин, автомат, повний привід, 267 тисяч пробігу, в нього ціна 11 550. Він кращий, ніж попередній, відповідніше трішки дорожчий. Ось у них така своєобразний передній бампер, своєрідний, перепрошую за мій суржик. Всередині бачимо світла шкіра, панорамний дах навіть є, значить непоганий він в комплектації, кнопка старт-стоп і багато чого іншого. На непоганій та навіть фактично на новій всесезонній гумі. Ось такий варіант. Можна його перевіряти, дивитися, які в нього були пошкодження з Америки, і якщо автомобіль живий, можна розглядати до покупки. Ціна 11 550, повторюсь. І поряд незвичний такий 4008 Peugeot стоїть 12-го року.
Я їх зазвичай бачу в іншому кузові. 1,6 8, механіка шестиступінчаста, 11650 його ціна. Заглянемо всередину. Прикольний дизайн автівки. Ось так от комбінований салон чорного кольору виглядає автомобіль. На шипованіше зимній гумі. Ось такий вигляд ззаду. Фаркопчики. Прикольний автомобіль. І на сьогодні, напевне, все по кросоверах. Дякую, що були на каналі. До нових зустрічей.